Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Коли ми читаємо євангельську розповідь про Воскресіння Ісуса Христа, у кожній розповіді Ісус з'являється і потішає. Ангел сповіщає, кажучи, не плачте, не бійтеся, мир, мир вам, я з вами. Слова, які потішають і сьогодні через Церкву Христову, через проповідь Божого Слова. Дві тисячі літ пройшло, але і до нас сьогодні ті самі слова. Слова Євангелії, слова Христа. Не плач, не бійся. Ці слова звернені до мами, яка чекає свого сина і каже, не плач. Ці слова звернені до дитини, яка скучає за своїм татом, до, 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 до батька, до, до кожного з нас, до воїна. Не плач, не бійся, мир тобі. І, і слова, які вселяють надію, Христос переможе. Остання книга Біблія, Біблії Об'явлення, Христос переможе. Ці слова є актуальні для тих, хто вірує. Ми сьогодні вітаємось таким гарним вітанням «Христос воскрес!». Первісна церква віталась так завжди. Це не просто привітання, це, це фундамент нашої віри. Це основа нашої віри. Павло говорить, апостол, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна і проповідь наша марна. Бо якщо Христос не воскрес, тоді немає сенсу в нашій спільній молитві, немає сенсу в служінні і, скажу більше, немає сенсу в житті. У цьому всьому, що робиться в світі, немає сенсу. І тільки дивлячись через призму Воскресіння, ми все стає на свої місця. Ми бачимо у всьому Божу перемогу і Божий промисел. Якщо людина вірить у Воскресіння, то вона знає, що навіть якщо помре, якщо хвороба торкнеться тіла, якщо станеться трагедія, аварія, але хто вірує, той житиме вічно. Для віруючих нема смерті. І ми знаємо, що ми переможемо, бо Христос переможе. І коли ми дивимося очима віри, багатодітна сім'я – це є благодать, це є Божий дар. А якщо без віри, то скаже, мучиться людина. А якщо з вірою, щаслива родина. А очима віри чоловік і дружина, шлюб християнський, Божа благодать. А якщо без віри, немає сенсу.
З очима віри все має велике значення, інше зовсім значення. Праця наша, кож, кожен неділя, якщо без віри йдуть люди до церкви, а якщо не ві-, якщо немає Воскресіння, то чого вони йдуть? Але якщо є Воскресіння, якщо Христос воскрес, то вони переможці, вони свідки Христа, вони жінки-мироносиці. Зовсім інший погляд на життя. І головне питання, що ми зробимо з цією звісткою? Як, якщо Христос воскрес, чи я це прийняв до свого серця? Як це змінило моє життя? Бо повірити в Христа означає змінити своє життя, змінити щось в житті. Повірити, покаятись і почати нове життя. Не можна повірити і залишитись таким, яким ми були. Людина, яка повірила, це життя повне драйву. Це життя, як на червоній кнопці. Це не можна бути байдужим. Це завжди нові сили, енергія, повнота Духа Святого. Людина, яка живе з Богом, вона зранку піднімається і хоче людям служити, Богу служити. Думає, щоб це зробити для Божої слави. Вона роз... навіть якщо впаде, підніметься і далі йде. І якщо ми віримо у Воскресіння, ми знаємо, що гріх над нами не володіє. Ми покаялись, Бог простив. Ми впадемо і піднімемось. Ми знаємо, що немає помилки, яку не можна виправити. Ми знаємо, що немає гріха, з якого не можна піднятися. Ми знаємо, немає безвихідної ситуації людей, які вірують. Я зустрів, для прикладу, дві, дві людини з Голдашівки. Я не буду називати імена. Одну я просив кілька десятків, ну, прийшов тільки в Голдашівку. Я потім це виріжу. Я тільки прийшов в Голдашівку. Кажу, прийдіть до церкви. А вона була така десь, як я людина, в той час, ще молода така, як я. Вона каже, я ще встигну, ще не на пенсії. Прийшли роки, вона вже на пенсію йде. Я кажу, прийдіть до церкви, я ще встигну. Вже чую у лікарні, хвороба, важка хвороба, прийдіть. Я ще встигну, каже. Я ще не вмираю. Померла. Так і не встигла. А інша людина зустрів один раз, другий, а на третій раз каже, я буду ходити, я буду молитись за свою сім'ю. Бог торкнувся серця, я не пропущу більше. Я буду служити Богу і служить. Дві різні, два різні, два різні ставлення до Бога. Нехай Бог допоможе нам, щоб сьогоднішнє свято Воскресіння допомогло нам повірити, принести свої гріхи до, до Христа, віддати в Його обійми Його милосердя, покаятись і жити. Бо Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!